Увага, увага! Важливо й можливо! Славутський міський палац культури та студія «KinderLend» запрошує на заняття із арт-терапії, терапії музикою дітей із особливими потребами, сенсорними, емоційними та іншими особливостями розвитку.
Не можна, він хороший, погладь його, погладь. Хороший, хороший, скажи, хороший. Дракон. Це хто, кіса? Це мишка. Кіця.
Заняття групові разом із батьками.
Ідемо, будемо танцювати? Ідемо, будемо танцювати.
Літо у місті, спека й дощі, та щастя зі мною завжди у душі. Танцюй, світло в мені не згасає, коли любов навколо палає, сонце гріє і серце співає, все буде добре, я точно знаю. Гомін дітей за рогом лунає, ось світлофор на дорозі моргає. Я не чекаю кращого дня, цей уже мій, як пісня моя.
Навчання – це радість. Я можу, я вмію, я досягну.
Направо! Направо! Наліво! Направо! Направо! Не так. Ручки сюди. Ручки. Ручки. Тепер наверх. Осторожно, ззаді. Ні, ні, це не ловити. Це Отпускайте!
І
Разом до неба. Поки ще тут, ще живий.